І так, ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на потужну міцну валізу від бренду Snowball. Чому я так кажу, що вона потужна? Тому що майже всі валізи, які йдуть на застібках, особливо з поліпропилену або з полікарбонату, які мають ось таку товщину пластику, є досить витривалими в порівнянні з іншими валізами навіть від цього ж бренду в схожій ціновій категорії. Це от обумовлено тим, що валізи на застібках зазвичай наливають товстим шаром, щоб ось ці застібки могли закритися, оскільки для того, щоб вони трималися, їм потрібен каркас, на якому вони будуть триматися. Ось, а я маю на увазі ось про ось цей додатковий шар пластику, бачите, ось така товста частина, на якій будуть триматися застібки. З одного боку, ці валізи є дуже витривалими за рахунок цього каркасу, цієї товщини пластику, але й при цьому не дуже легкі. Ось, наприклад, валіза в ручній поклажі важить більше 3 кг. Це не є критично, але і не найкращий показник. Але саме для тих, хто шукав витривалу валізу, яку можна сміливо здавати в багаж, то це саме та валіза. Кути в ній скошені, бачите, тобто на кутах найчастіше валізи б'ються. Потім ніжки влиті, вони високі, тому при ось такому положенні валіза не буде контактувати з поверхнею і затиратися ось в цій частині, там, де, до речі, кріплення корпусу до корпусу йде. Ручки в цій валізі надійні, бачите, добре ховаються в корпус. Коли я відпускаю, вони максимально прилягають до корпусу, тому не будуть контактувати. Ось ця ручка взагалі має доводчик, бачите, коли я відпускаю, вона туди дотягується. І хотів одразу дати рекомендацію для вас. Коли ви купите цю валізу, будете здавати її в багаж, вам от сюди наклеють зачастішу багажну стрічку і ось в такому стані відправлять валізу на стрічку і туди в багажний відділ. І там великою ймовірністю, за рахунок того, що вона буде об все битися, є ймовірність, що її там і відіб'ють, відламають. Тому поправляйте її разом зі стрічкою ось в таке положення, а потім вже відпускайте її. Ось в такому форматі ця ручка прослугує взагалі максимально довго, тому що вона товста, це теж поліпропилен, товстого шару, класно зафіксований, тому все буде максимально правильно. Далі, по колесам. Колеса класні, реально тихі, 360 градусів, взагалі маневрені. І ось на таку валізу я просто сам користуюся валізою від бренду Samsonite і теж ось на застібках. І в мене дитина 6 років, вона от просто сідає наверх, і я її катаю прямо на цій валізі, і вона себе чудово там почуває. Тому на ось цих валізах за рахунок їх каркасу можна сміливо сідати, з ними там нічого не буде. Єдине ж, звичайно, йде навантаження на колеса, і колись вони З таким використанням швидше вийдуть з ладу, але в порівнянні з класичними валізами є, звичайно, перевага. Тому по колесам максимальний комфорт при переміщенні на чотирьох, це точно. Ручка висувна, зверніть увагу, така під карбон зроблена, малюнок такий гарний нанесений. Середній розмір має 4 рівні фіксації. І ось на якомусь з проміжних люфту взагалі не відчувається, і на чотирьох буде максимально комфортно. І ось якщо ви звернете увагу, то ви побачите, що висувна ручка схована в задню частину корпусу. Що це дає? В корпусі з пластику виливається форма, потім в неї розміщується ось ця металева конструкція, і при ударах по зовнішній частині, коли там щось зверху лежить, ці ручки є в що впертися. І тому зігнути її за рахунок цього вкрай важко. І ще тут зробили ось такі виступи, щоб коли вона лежить на підлозі, там на неї ще кладуть додаткові валізи, то не ручка контактувала з поверхнею, а саме оці пластикові частини. І ось тут позаду в кожному з розмірів є іменна бірочка, щоб ви могли підписати. І раптом що, якщо ваша валіза поїхала кудись не туди, або її випадково хтось інший взяв, він міг вас знайти. Кожен з розмірів має три застібки, дві класичних зверху і знизу, і одну з TSA замком. Ось ці нижні і верхні додатково фіксуються ось такою кнопкою. Тобто, якщо ви закрили і здали ось в такому форматі в багаж, то ймовірність, що вона сама раптово якось відкриється, мінімальна. І це є ще однією перевагою валіз цих в порівнянні валізами над блискавками, це те, що якщо ви не пакуєте свою валізу і здаєте її в багаж, то ймовірність, що три застібки в одній поїздці розірвуться і ваші речі випадуть на підлогу, просто мінімальна. Тому ці валізи заради цього і обирають. Але в порівнянні з валізами на блискавках вони є менш місткими за рахунок оцього жорсткого каркасу. Тому ви обираєте одно з двох: або міцна, максимально цупка і така витривала валіза, але при цьому не дуже легка і не сильно вмістка. Ось прийдеться вибрати щось одне. Внутрішня організація наближена до класичної, але текстиль дуже приємний на дотик, такий як велюровий. Відчувається його якість і навряд чи він від чогось там дрібного порветься. Стяжний ремень, зверніть увагу, що він класичний, текстильний, тому теж йому буде важко розтягнутися і він дуже добре фіксує за рахунок цього. Тут цікава дуже система, французи зробили, що ось можна зняти ось цей трохи підклад, бачите, ось він тримається на ось таких додаткових скобах, тобто якщо вам треба його витрусити там сильніше, це можна зробити. У мене не вийшло повністю його зняти, це скоріш за все можливо, якщо відкрутити повністю замок, і от в такому форматі тоді можна буде зняти підклад.
Але я поки що цього не робив. І ця частина має сітчату кишеню і ось такий підклад всередині. Отож, якщо ви шукали дуже міцну валізу в цьому бюджеті, в якому є ця валіза, то ви, напевно, її знайшли. Спокійно можна обирати саме її, кольори в асортименті, всіх їх можна побачити на нашому сайті. Якщо у вас залишились ще запитання, задавайте їх в коментарях або просто за номером телефону, який ви побачите в описі. Чекаємо вас. Дякую вам за перегляд і з вас лайк і підписка.